Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата, з вами дід Стас. Сьогодні я вам розповім невеличку казочку, яка називається Свиня та собака. Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою Радянський, на краю самої Клаки на ланцюгу жлюбу собака. Весь чорний, тільки вухо жовте. Господар звав його, пішов ти. Пес жив, бо вбити було гріх, їв тільки те, що вкрасти міх. В колгоспі тім, які розваги. Щодня господар жлухтить брагу, хропе у дворі. Пес сяв на нього. Бувало, мав його у ногу, бувало, мав і у лице. Але розмова не про це. На речі час ві має вплив, ланцюг одного разу згнив. Біжи, тікай, мчи стрім голів, свобода. Пес пішов у хлів. Там у хліві у стилі ню, уздрів в кутку наш пес свиню, У грудях почастішав стук ціцьок. Аж чотирнадцять штук. Ми тут пропустимо частину, ну, пес зробив свині дитину, і у хліві де так воня з'явилось свинно цуценя. Такий гібрид на Божу злість в гівні і спить, гівно і їсть, найкраще взявши з мами й тата, він виліз. В руського солдата засунув рило в БТР, Везюм приїхав і помер. Мораль. Коли свинює собака, то є кому ходить в атаку, ну а коли на то руський мовчазний народ, а толк із того тільки буде, у кого мама й тато люди. Отака хуйня, малята.